14 квітня 2025 року з ветеринарної служби подзвонили, приїхав пасічник з Рокитного, чи не якась хвороба. Значить, потрава бджіл. От вони сьогодні всі висипалися. Всі висипались тут бджоли. Лазять по пасіці, хтось. Льот здоровий, сьогодні тепло. Вчора й сьогодні було тепло, а то було тиждень холоду було.
Вчора масово гинули, сьогодні менше.
І вчора гинули?
Да, вчора почали.
От коло льотків лежать бджоли, воно крутяться. Затуляю сонце. Ось о. Потрава бджіл. Там масово.
38 сімей.
38 сімей тако. Але що пасічник розказує, в нього тут стоїть, на городі стоїть, на городі менше, а потім там ще через один город ще павільйон стоїть. Каже, в павільйоні нема. Тобто десь ідуть перед хатою, десь на цю сторону йдуть. Туди до Рокитні, це до базару десь туди йдуть, в ту сторону десь там побризкали. Отак, отаке буває. Це не хвороба, це потрава. Хтось побризкав цвітущі дерева. Тут вітер забиває, не знаю, як там буде чутно, але тут уже за хатою та пасіка стоїть, отам на ту сторону літають. Тому там більша потрава, а тут ось, тут менше потравилось. І тут, можна сказати, ті, що вчора трошки притравилися, тут менше бджіл, але правда теж є. А вже як воно відіграє, отам воно де стоїть павільйон, це метрів 200, мабуть. То там, каже власник пасіки, що там немає потрави. 200 метрів і от результат. Тому якось так. Пасічники, дивіться. Ведіть із сусідами бесіди, щоб вони не травили ваших бджіл, не обробляли під час цвітіння садки. На цьому все. До побачення.